Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен. Історія українського народу терниста та складна, тож ми її цінуємо та пам'ятаємо. На території Іскрівської сільської ради повинно було пройти розпаювання земель 34 гектарів. Але депутати Петрівської селищної ради прийняли рішення зберегти ці території, адже до них надійшло звернення від громадської організації «Свіча пам'яті» про те, що ця територія є історичною пам'яткою нашого краю.
Ну, це історія наша, і дуже прикро, що дуже багато хто її не знає. І я не скажу, що я її знав, але коли підійшли науковці до нас і сказали, що це поле розпайоване і будуть орати, а тут така історія, і ми вникли в це все. І слава Богу, що ми все зробили для того, щоб його не розорали, людям дали в другому місці, а це оставили.
Олександр Поворознюк зазначає, що пишається історією своєї батьківщини і буде докладати усіх зусиль, щоб територія Савиного поля стала заповідною зоною.
Знаєте, в нас в Україні якось так, у нас Україна найбагатша держава, по суті, по всьому. Але, знаєте, в нас якось так виходить, як ото уміла хазяйка приготувати, не вміла подати. Да? Ми їдемо десь у Англію, там їдемо десь в Германію, там слухаємо, як там в якомусь столітті башня там згоріла, і ми роти підкривали, слухаємо. А в нас така історія, в нас, ну, дуже багато всього. І туристичний синдром у нас просто, ну, я не скажу, що він на тому рівні, на якому він відповідає на сьогодні. Я рахую, що Україна дуже багата не тільки на залежі і всіх руд, і уранів, і, ну, всього в нас вистачає. Але в нас не вистачає ума об'єднати це все і розказати людям просто історію, така, як вона є.
Несподіваною ініціативою приєднання території Іскрівської сільської ради до Криворіжжя депутат Петрівської громади невдоволений.
Знову ж таки прикро, що як тільки вже це висить на сайті Академії наук і все, що це, ну, дійсно тут така знахідка, вже Кривий Ріг хоче приєднати Іскровку до себе, щоб ця історія, ну, не буде так, не буде.
Буде воно все в Петрові, раз ми не дали його розорати. І для нас це буде історія, і я думаю, що зелений туризм буде іменно в Петрівській ОТГ, і буду сюди їздити, знати, узнавати дуже багато чого і пишатися тим, що в нас є така історія.
Тож сьогодні вкотре на цій території зібралися науковці, щоб розповісти представникам громади, на якому рівні проходить дослідження території Савиного поля.
Ми з вами знаходимося на ділянці, яка називається Савине поле. Названа вона в честь Сави Цибедриги, могила якого тут на окраїні села Іскрівка. Це історичний персонаж, і мав він тут землі, і його побратим Шам, і так далі. Ну, і, вірогідно, ця назва закріпилася якби в топографії. Ну, дану ділянку вже більше місяця обстежували. Був також і доктор історичних наук, завідуючий відділом доби бронзи Інституту археології Академії наук України Віталій Трощенко, який також оглянув це місце і підтвердив, що <clears throat> дуже висока вірогідність того, що ці ломки гранітів могли бути ще десь, як мінімум, всередині третього тисячоліття до нашої ери і могли продовжуватись в наступні епохи.
Представник громади зазначає, що зі свого боку влада робить все необхідне, щоб ці території стали заповідною зоною.
У зв'язку з війною не можемо повним ходом йти в цьому напрямку, але розроблено положення про заповідну зону на основі тих досліджень науковців, що ця територія дійсно являє собою велике історичне значення по різних напрямках. Тут багато і охоронних рослин і тварин. Тому поки що розроблене положення і далі будемо рухатися. Це не так легко. Хочемо зробити ландшафтних таку заповідну зону. Головне, не варто, як вона буде називатися. Але головне, що тут буде заборонено розорювання земель. Процес цей непростий в зв'язку з тим, що йде війна, і в цілому він потребує витрат фінансових, тому що це все і дослідження, відповідно, наукові, і характер земель, який і документація повинна бути. А під час війни на дані роботи просто-напросто громада не має права витрачати гроші. Тому поки що воно в стадії призупинення і розробки всіх матеріалів, які в подальшому будуть використані.
Ця територія є місцем бою та могилою для тих, хто не побоявся стати на захист своєї рідної землі.
Для України це місце визначне, що саме в цих місцях три епохи об'єдналися. Це, як скажімо так, епохи До нашої ери, епоха до козацька доба, тут і старі кладовища козацькі. А потім, коли в 41-му році наступали німці, охватували Кривий Ріг, тут велика була оборона, стояла Червона армія, вона оборонялася. Потім в 43-му, 44-му роках йшов штурм Кривого Рогу. Армія Ротмістрова тут розгортала свої позиції і столкнулася з дивізією «Дас Райх». Тут були страшні бої, як колись казав один радянський маршал, це, говорить, маленький Сталінград. І оце одне з тих місць, де загинуло дуже багато чорної піхоти, так званої. Ну, ми розуміємо, що таке чорна піхота. Це ті селяни, котрі жили в цих місцях, ну, Лозоватка, Іскровка, Не дай вода. Були люди мобілізовані, і вони пішли, скажімо так, в армію. Тоді не думали їх навіть передівати, так чого їх називали чорна піхота. Вони в своїх тілогрієчках, в своїх свитках пішли воювати. Пішли воювати всі ті, хто тут жили, кого свого часу не брали в армію як непридатних, вони всі пішли сюди. І дуже багато їх тут загинуло. Саме в цих місцях робили пробне шурфування, поиск Дніпр, і Криворізька поискова організація цього Зеленського Олександра. Вони зробили шурфування, і коли на одному квадратному метрі знайшли сразу три кістяка солдат загинувших, знайшли медаль, по-моєму, за бойові заслуги, точно не пам'ятаю, или за отвагу, или за бойові заслуги, то це, скажімо так, оце все місце, воно просто вкрито костьми солдатськими. Просто вкрито. Тут йшла така лінія оборони, тут такі волни, самі елітні фашистські частини, німецько-фашистські, столкнулися з армією Ротмістрова танкової. І тут страшне, що творилося. Так що місце це визначне, і в 20-му сторіччю воно так пройшло це все.
Для кожного з нас це місце є пам'яттю Другої світової війни, у якій загинули наші діди та прадіди.
Особисто для мене, як для внука солдата Другої світової війни, в мене оба діда загинули на війні, то це одне з тих місць сакральних для нашого народу. А як для людини, яка займається громадською діяльністю, я що скажу, це приклад для нашої молоді, це приклад для тих і показатель того, що за що наші хлопці зараз на фронтах б'ються. Ми б'ємося і билися, і, мабуть, будемо далі, наступні покоління, завжди відстоювати свою землю. А це одне з тих місць, де, скажімо так, Силами громадськості встановлені ці хрести поклонні. Ще багато таких місць на Україні, які ніяк не відзначені, на превеликий жаль.
Тож слова подяки тим людям, які дослідили та зберегли цю територію, особлива вдячність Олександру Поворознюку, який своєю авторитетною думкою став на захист історії України.
Я дуже вдячний тому депутатському корпусу. Я скажу чесно, я знаю, як це все проходило, як це все йшло важко. І все-таки змогли люди це все відстояти. Чесно говорю, я навіть не знаю, яку це було мужність взяти і піти наперекор і не дати розпаювати це все, коли там ця голота накинулася, землю, землю, землю. Ну, так що ми вдячні і петрівським депутатам, які знайшли в собі мужність це все зробити. Ну. Наскільки я знаю, Олександр Григорович там взагалі взяв на себе <laughs> руководящу роль кулаком по столу, щоб, як той казав, щоб було все зроблено по закону. Ну. Так що такі от справи. Як той казав, в Україні кого ви знаєте? Ну, Зеленського, Поворознюка, там <laughs> починає перечисляти. Звичайно, всі, Криворіжжя все його знає, всі про нього чули. Людина цікава, дуже незвичайна. А те, коли він оце взяв на себе цю всю деталь, оцю зв'язану це з цим полем, я знаю просто, як це все проходило, як це все важко йшло. Його принципова позиція зіграла тут дуже велику роль, <laughs> якщо визначну, я б сказав би. Громадськість, звісно, вона зіграла, депутати, інші все, але він пішов на цей шаг, не побоявся, як той казав, виразити свою громадянську позицію. Це серйозний для мужчини шаг, чесно скажу.
Пам'ятаймо та цінуймо нашу історію, адже без минулого немає майбутнього.